Тіні присутності. Інсталяцію під такою назвою відкрили біля пам'ятника Володимира Великому у столиці. Цей проєкт присвячений усім безвісті зниклим і має на меті привернути увагу до проблеми, яка особливо гостро стоїть від початку повномасштабного вторгнення. Серед зниклих нині у нашій державі військовополонені, цивільні, що були примусово переміщені, заарештовані, викрадені чи інтерновані, а також діти, які народилися у полоні. За останніми даними Міністерства внутрішніх справ, безвісти зниклими за особливих обставин вважаються понад 70 тисяч українців. Ще понад 15 тисяч осіб із лютого 22 року таки вдалося встановити та ідентифікувати, каже заступник міністра МВС Леонід Тимченко. Також наразі фіксують понад 60 тисяч звернень на гарячу лінію, розповів уповноважений із питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин Артур Добросердов. На відкритті інсталяції, зокрема, були присутні і об'єднання представників та родини зниклих.
Мій брат, я його так називаю, брат мого чоловіка, насправді, пішов до тероборони в перші дні війни. Він зник в травні 22-го року, пішов, щоб захистити мене і моїх дітей. З тих пір я шукаю його і об'єднала всі бригади тероборони в одне об'єднання. Це для того, щоб об'єднати наші сили і знайти наших рідних.
Дві самі основні проблеми по розшуку зниклих безвісті полягають в наступному. Перше – це підтвердження тих зниклих безвісті, які перебувають в полоні. Друге питання – це можливість проведення пошукових робіт в зоні ведення бойових дій. Тобто нам необхідно мати певні гарантії, щоб пошукові групи могли працювати.